Проходь.
Добрий день. Судове засідання у нас відкрите, Галина Сергіївна. Ми журналісти, будемо вести прямий ефір.
Я розумію, але в нас зараз не працює В К З, і це хакерська атака по Україні, тому я змушена буду відкласти розгляд справи. Сьогодні буде складений акт про те, що відеофіксація і аудіофіксація неможлива на сьогодні. Якщо ви хочете бути присутні в судовому засіданні, то, звичайно, ви будете присутні, коли судове засідання буде проводитися. Так.
Тобто судове засідання сьогодні не буде відбуватися, ні?
Не буде.
Ну,
Так, а ви відповідач?
Так.
А, ви відповідач. Так, газопостачальна компанія «Нафтогаз». Нікого немає. Так, ви подавали заяву двадцять дев'ятого вересня, так?
Так.
А копію ви направляли позивачу для ознайомлення?
Ні.
Вам треба буде копію позивачу направити для ознайомлення, тому що
Ну, це, дивіться, це заява до попередньої. Тобто попередньо відправляв.
згідно вимог Цивільного процесуального кодексу всі заяви, докази, які ви подаєте, ви подаєте в двох екземплярах і копію направляєте іншій стороні. Ви повинні іншій стороні направити так само екземпляр примірник цієї заяви з додатками, якщо ви просите її залучити до матеріалів справи разом із доказами. Зрозуміли?
Зрозуміло.
Ви суд подали двадцять дев'ятого вересня, вона зареєстрована, ця заява. Оці примірники, докази подайте, будь ласка, також позивачу.
а коли в судовому засіданні, я вибачаюсь, клопотання оголошується, я ж не по- не подаю третій особі.
Значить, да, я вас розумію, але оскільки ви вільний слухач, то в мене відповідачем є Юрій Володимирович, тому я е, з ним зараз проводжу бесіду. А якщо у вас є питання юридичного характеру, звертайтеся за юридичною допомогою до адвоката чи до юриста, вам ваші права і обов'язки роз'яснять.
Тобто, якщо як клопотання, я міг би подати цю заяву без повідомлення третій стороні, правильно?
Всі докази, заяви, які ви просите залучити до матеріалів справи, ви подаєте в двох екземплярах, якщо це в судовому засіданні. Якщо ви подаєте через відділ прийому, ви повинні подати докази надіслання іншій стороні таких самих доказів.
Зрозуміло.
Це може бути на третє листопада. Сьогодні довідка буде, ви зрозуміли, що не буде проводити засідання.
Угу.
На третє листопада. Так, так само на десять тридцять.
Розпишіться, будь ласка, про те, що ви знаєте, на коли призначене засідання.
Повісточку дасте?
Да-да.
Юрій Володимирович, повісточку. Повісточку.
А в повісточці?
Да, тут не потрібно.
Чи що?
Тут не потрібно.
А, тут не потрібно, так? Да? Тоді дасте повісточку.
Де не потрібно?
Повісточки.
Да, дасте повісточку, я розпишусь.
То повістка дається вам, а нам треба справу для того, щоб людина ознайомилася з датою.
Це розписка про те, що ви знаєте.
Де вам ще розписатися?
Ну тут
А тут?
прізвище, ініціали, підпис. Це лишається вам.
Дякую.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Запитання. Що ви скажете два слова?
Ну що, розкажу.
Запитання. Що трапилося?
Сьогодні було призначено
Павло Володимирович.
Засідання.
Сьогодні було призначено судове засідання по питанню е- захисту прав, а саме від Нафтогазу за поданим позовом про стягнення заборгованості за постачання газу. І сьогодні, на жаль, не було судового засідання, так як е, технічні, якісь там технічні були поломки, хакерські атаки.
Хакерські атаки.
Да. Тому перенесено, перенесено судове засідання на третє число, так що будемо далі відстоювати свої права.
Чого ви прийшли взагалі?
Листопада, по-моєму.
Чого ви чекаєте?
Я чекаю. Я прийшов заявити хочу про питання саме правомірності, правосуб'єктності даних вимог до мене як до громадянина самостійної української держави України.
Тут будемо шукати український газ,
Будемо будем, будем шукати, хто подає, на підставі чого.
встановлювати правосуб'єктність всіх осіб.
Правосуб'єктність будемо встановлювати всіх, і тих, хто подає, і тих, хто розглядає питання, це да, чий газ, чиї, чиї труби, чиї транспортні мережі в Україні, кому вони належать згідно Конституції України і фактично кому.
Чий газ вони взагалі продають, документи на газ. Правильно? Добре, все, судове засідання перенесено наскільки через місяць, да, буде судове?
Ні.
Коли?
Через місяць.
Через
Через місяць.
Листопад. Не жовтня, а листопада.
Листопада, третього
листопада, да? Ага.
Дивись, тебе повісиш.
листопада, да. Це якраз у вас є ще час направити запит до Кабінету міністрів, встановити, хто утворив такий орган, як Кабінет міністрів.
Ну, я вже відправив запити, але ще не отримав відповіді.
Ще, ну то що у нас є місяць, тому у вас є час відправити і встановити, бо щось ніхто не може знайти такі суб'єкти, як з назвою Кабінет міністрів.
Да.
Щось він везде постанови надає.
Створює юридичних осіб,
Конституції передбачено.
Фінансує юридичних осіб.
да, фінансує.
Добре, всім дякуємо.
Дякую.
Все, тоді закриваємо. Боріться, поборемо.